Отож, сьогодні у випуску. Поза межами прагнення Aleo підвищити програмованість і компонування, власне, в даному блокчейні. Вітаємо у світі криптографічних чудес, цифрової трансформації і, як завжди, на зв'язку, Mr.Atlant. Знову ж таки, почав доволі цікавому форматі. А сьогодні ми знову ж таки поговоримо про Aleo. Як посол Aleo я радий продемонструвати і представити передові інновації Aleo в розширенні меж технології блокчейн. Давайте разом заглибимося в те, як Aleo змінює, власне, космос даного блокчейну, так в загальному ніби, максимізовуючи програмованість і компонування, і як він є, власне, маяком для розробників, висвітлюючи безліч можливостей у сфері децентралізованих, власне, програм. Отож, далекоглядний стрибок Aleo, покращена програмованість. Далекоглядна подорож Aleo у всесвіті блокчейну підвищується і, власне, підживлюється його прагненням надати розробникам безпрецедентну можливість програмування. Він надає складну, але зручну платформу, на якій розробники можуть створювати свої інноваційні потоки для створення програм, які, власне, відповідають вимогам безпеки, конфіденційності та орієнтованості на користувача. Використовуючи розширені можливості програмування Aleo, розробники можуть маневрувати з більшою гнучкістю та контролем над інформацією про транзакції, відкриваючи ворота для безлічі можливостей додатків. Також компонування – це плетіння ниток інновацій. Компонованість в Aleo діє як ткацький ніби верстат, на якому розробники переплітаються свої творчі нитки, об'єднаючи різноманітні і різнорідні компоненти для створення цілісних і узгоджених децентралізованих програм. Це дозволяє розробникам імпортувати програму логіку з реєстру, створюючи складні гобелени функціональних можливостей і взаємодій, тим самим розширюючи горизонти того, що можна задумати та реалізувати в межах блокчейну. Наступне – це симфонія програмованості та компонування. Поєднання розширеності можливостей програмування та компонування Aleo, власне, оркеструє симфонію інновацій, де розробники можуть, по-перше, це проводити різноманітні оркестровки. Створюйте безліч додатків, починаючи від платформ децентралізованих фінансів DeFi і закінчуючи приватними та безпечними інструментами зв'язку. Друге – це гармонізація складних мелодій. Інтегруйте різноманітні функції та логіку, сприяючи спільним інноваціям і узгодженим екосистемам додатків. Третє – це створюйте розповіді, орієнтовані на користувача. Тобто розробляйте програми, які надають пріоритет потребам користувача, досвіду та, власне, конфіденційності, формуючи майбутнє, де технології резонують із людством. Також наступне розширення горизонту, я трошки поговорю про можливості з Aleo. Завдяки революційному підходу Aleo до програмування та компонування межі всесвіту блокчейну постійно розширюються, надаючи такі можливості. Перше – це інклюзивні фінансові екосистеми.
Створення децентралізованих фінансових платформ, які є безпечними, приватними та доступними, зменшуючи перешкоди для розширення фінансових можливостей. Друге — це безпечні комунікаційні гавані. Розробка інструментів спілкування, які надають пріоритет конфіденційності та безлічі користувачів, створюючи простоти і, власне, простори, де голоси можуть резонувати вільно та автентично. І третє, наостанок, це інноваційні, власне, цифрові ландшафти. Уявлення та реалізація різноманітних ландшафтів додатків, які гармонізують технології, креативність і орієнтовані на користувача, власне, цінності. І наостанок це, звичайно, висновок. Місія Aleo – це небесний танець інновацій і трансформації, що безліч змінює сферу блокчейну з допомогою ритмічних ударів покращеної програмованості та компонування. Це подорож, у якій гобелени технологій і творчості переплітаються, знову ж таки, я говорив вище, створюючи симфонії, які перегукуються з конфіденційністю, безпекою та розширенням можливостей користувачів. І у мене на цьому все. Був радий бути вам корисний і бувайте!